Існує міфічне золото Полуботка, а ми сьогодні вийшли на пошуки міфічної перлини Одеси, про яку нам говорить чи не кожен день наш дорогий мер Геннадій Труханов. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Перлин в нас хоч ногою розгрібай. О! Це на перлину тягне за десятибальною шкалою десь так, ну, на один. На один з половиною максимум. На якусь таку дуже стрьомну фейкову перлину. Пішли далі. От я зараз візьмусь і весь цей кусок просто бухне вниз. Я не хочу людям робити клопіт, які тут працюють, і їм тут смітити. Ну, але ж, ну, come on. Це перлина? У, бачиш, що робиться? Пан Труханов, це ваша перлина біля моря? Оце? Да ну. Я пропоную пану Труханову організувати мешканцям Одеси ось такі клітки на голову кожному, щоб ходити під ось цими перлинами, які ризикують бабахнути вам на голову. Ми спочатку, чесно, хотіли якесь одне місце специфічне вибрати, щоб вам показати, наскільки в нас дуже погано по Одесі, особливо в центрі. А потім подумали, чому ми будемо ходити? В центрі, куди не вийдеш, ти бачиш ось це. На кожному кроці, блін, ось на кожному. Покинуті будинки, будинки, які падають, занедбані фасади, підтоплені, повалені, без скла. І ніхто, просто ніхто не робить навіть найменших потуг, аби це привести в порядок. Скільки років цьому будинку? Але тут ось мені рука пролізає в стіну. Він не просто аварійний, в ньому вже давним-давно і не живе ніхто. А чого воно тут стоїть рухомостя? Ніхто не знає. Почему? Любиме моє guilty pleasure. Перлина. Тут великий наш привіт заодно із Зелентресту, який робить вигляд, що клумб в нас немає. Куча собачих какашок, а оце особисто мій подарунок пані Анні Позняковій. Вона розказувала, яку нам придбали машину, яка корчує пеньки. Ось він вам пеньок тут, в центрі міста, на Соборці. Будь ласка, зі своєю машиною сюди і позбудьтесь цього. А бажано з собою з Зелентресту когось прихопить із Портофранківського ЖЕКу, щоб вони гамно тут прибрали собаче і попідстригали оцю от траву і кульбабки. І можете захопити Геннадія Труханова, щоб він подивився, яка в нас перлина красива.
Заодно наше велике вітання всім, хто займається в нас благоустроєм асфальтного покриття в Одесі, починаючи з Роздорстроя, який, блін, качає мільйони вже десятиліттями на ці дороги. І тим не менше ми бачимо ось такі от голі латки. І ще раз наше вітання пану меру, який схвалює роздачу слонів, кому підряд, точніше, різних тендерів на те, щоб наші дороги були в нормальному стані, а вони ось в такому, через крок буквально, і ми це всі прекрасно знаємо. І махать рука устала. Я ж кажу, через крок. Перлина раз, подивіться на асфальт цей. Перлина два, подивіться вверх. І тільки ходиш, дивишся, щоб не зашпортитися і щоб нічого не впало. Ось так ходиш, а нам розказують про перлину. Тут взагалі на цьому нещасному будинку ось добудував хтось собі третій поверх офігенно. Невідомо, чи він на це мав право, але навіть якщо не мав, ну яка різниця? Мені потрібен третій поверх. Взагалі, після мене хоч трава не росте, тому що от бачимо, що будинок почав просто нагло сипатись вниз. Але перлина, перлина, да, о. Ще один балкончик, але це вже таке, дрібнички. Бруківочка, асфальтик, калюшка. Вибирай, що ти хочеш. Ось, будь ласка, тріщина по всьому фасаду. Бачимо, що люди собі навіть пінкою десь задували, тому що, напевно, щілини такі, що їм холодно взимку. Ну і з даху так само це все ось летить. Сказала нам тільки що тут місцеві хлопці, що кажуть, да, геодезисти приїжджають, падають в нас тут і шматки фасадів, і що тільки не падає. Пане мер, вам окуляри подарувати з великими діоптріями? Місто в такому стані, що хочеться ридати ось сльозами, а ви нам впарюєте про якусь перлину. Може, пора зайнятися цим містом, щоб воно дійсно почало нагадувати перлину? Ми б цього дуже-дуже-дуже хотіли. Так що, дорогі одесити, якщо ви бачите щось подібне в вашому сусідстві, взагалі по місту, прилітайте нам в коментарі, ми побачимося з вами обов'язково на першому міському. Це «Що трапилось?» І мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.